Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура. І сьогодні в нас на огляді ось такий меблевий замок. Називається він M-1703SF-B. Комплектація у нього: QR-код на інструкцію, гвинти кріплення, це кришка від самого замка, сама механічна частина, шлейф і лицьова частина з зоною відбитку пальця. Так, батарейки в ньому використовуються тип AA, їх в комплекті немає, треба придбати окремо. Оця кришка, вона нам поки що не потрібна. Далі більш детально. Зараз замок працює у форматі пароль, але він реагує на усі абсолютно відбитки пальців. Ось рігель відчиняється і зачиняється, другий палець, те ж саме, ну і так далі. Для того, щоб нам прописати майстер ключ, він же відбиток пальця, треба скористатися скрепкою, вставити її ось сюди в отвір Reset і короткочасно натиснути. Два звукові сигнали. Зараз у нас індикатор блимає, і ми прописуємо три рази відбиток керуючого пальця. Зараз ще блимає індикатор, запам'ятовує його. Все прописано. Перевіряємо. Наш відбиток керуючий зараз ось працює вже. Інші відбитки він не сприймає. Керуючий палець сприймає. Для того, щоб нам прописати відбитки користувачів, нам треба використати наш керуючий відбиток. Торкаємося зони зчитування відбитку два рази. Перший раз і другий раз. Індикатор блимає, очікує слідуючий відбиток і торкаємося наступним відбитком раз, два, три рази. Індикатор ще блимає, запам'ятовує. І зараз у нас прописано два відбитки. Керуючий, ось він, керуючий, не зразу считало. І ось у нас відбиток користувача. Зачиняється, інші поки відбитки не прописані, можемо прописати ще один палець. Керуючим торкаємося один раз, керуючим торкаємося другий раз. Зараз він блимає, очікує ще один відбиток. Раз, два, три рази. Запам'ятав ще один відбиток.
Цей замок також працює в режимі публічному. Для того, щоб його активувати, нам треба взяти скрепку і вставити в отвір з кнопкою Reset. При цьому витягаємо одну з батарейок, затискаємо кнопку Reset і тримаємо її, і вставляємо батарею. Подаємо живлення, чекаємо, тримаємо поки що скрепку натиснутою. Зараз у нас рігель сховався. Він запам'ятовує, що ми працюємо у публічному режимі, індикатор ще блимає. Все, замок готовий до роботи у публічному режимі. В публічному режимі цей замок працює так. Спочатку наша комірка, в якій встановлений сам замок, вона відчинена. Ригель в нас зараз схований. Замок очікує нового користувача, який складає речі в комірку і далі хоче її зачинити. Для того, щоб нам її зачинити, треба торкнутися своїм відбитком пальця активної зони. І зараз рігель закрив нашу комірку. Ми торкнулися вказівним пальцем. Якщо ми будемо використовувати якийсь інший відбиток або інші користувачі захочуть відкрити цю комірку, вони не зможуть цього зробити, бо у нас прописаний саме наш відбиток. І саме нашим відбитком ми можемо її знову відчинити. Зараз замок вже стер той відбиток, яким ми користувалися, і він очікує на новий відбиток нового користувача. Нехай буде інший, візьмемо відбиток. Ось він. Ми зачинили комірку. І саме цим відбитком я зможу її, давайте інший спробуємо. Ось він не сприймає один відбиток, не сприймає інший. Спробуємо той, яким зачиняли. Знову відчинили комірку, і замок знову очікує нового користувача. Для того, щоб вийти з публічного режиму, повторюємо ту ж саму операцію. Скрепка на кнопку Reset, виймаємо батарею, затискаємо Reset і тримаємо, і вставляємо батарею. Зараз ми очікуємо, доки вийде рігель. Пускаємо скрепку, ми повернули в режим пароль. Далі повторюємо ті ж самі операції, як з відбитками пальців, як ми налаштовували з самого початку. Загалом в цей замок можна прописати не більше 3 керуючих відбитків пальців, а користувачів не більше 18. Керуючий у нас вже один тут налаштований. Для того, щоб нам прописати ще один керуючий відбиток, короткочасно натискаємо Reset, наприклад, і 3 рази торкаємося зони зчитування відбитків. І зараз у нас прописано вже два керуючі відбитки. Ось один, він відчиняє, зачиняє замок. Ось другий.
І для того, щоб нам прописати користувачів, наприклад, я можу скористатися іншим відбитком. Торкаюся зони зчитування відбитків два рази. І зараз він очікує ще нового користувача. 1, 2, 3 рази. І в нас прописаний новий користувач за допомогою керуючого відбитку пальця. Перевіряємо. Ось новий відбиток, який ми прописали користувачу. А ось це у нас керуючий відбиток. Для того, щоб повернути замок до заводських налаштувань, знову скористаємося скрепкою і натиснемо на кнопку Reset на декілька секунд, доки не почуємо довгий біп. Відпускаємо. Зараз замок здатен приймати абсолютно усі відбитки пальців. Ось він відчиняється, зачиняється, ну хай буде цей ще відбиток. Візьмемо ще мізинець. Зараз замок очікує на прописування майстер відбитку, а ми це вже з вами розглядали. Дякую вам за перегляд відео. Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, ставте лайки. Вам приємного користування!
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.